Так, доброго дня всім добрим людям. Сьогодні розберемо цю ситуацію, в яку потрапили громадяни України в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації, з війною, яка точиться на території України, з окупованою територією біля 20%, з незаконними рішеннями, бездіяльністю органів як і Росії, так і України, держав двох. А трапилось так, що значна деяка частина людей послідувала моєму прикладу і укріплює звичай в міжнародному праві, а саме усталений звичай про стягнення моральної шкоди з державою агресора, яка окуповує будь-яку територію будь-якої іншої держави, яка визнана в межах кордонів, які там ООН і так далі. Підставою для такого є рішення судів, в тому числі сама перша справа, яка була вирішена, це постанова Хмельницького апеляційного суду в справі номер 686/5130/22 від 22 листопада 2022 року і низка інших таких справ, де рішеннями судів держави Україна стягується моральна шкода з держави Російської Федерації за порушення їх прав внаслідок незаконної збройної агресії. Взагалі-то законна збройна агресія взагалі не буває. То СВО, як я звертав увагу, що зараз точиться, СВО в розумінні, це фактично є війна, яка під виглядом СВО на сьогоднішній день проводиться. Ну і постало питання, як стягувати ті кошти з держави Російська Федерація, оскільки багато знатоків адвокатів, правників, там, ГУЛ, морських адвокатів і так далі, кожен, не розуміючи, про що говорить, і вводить людей в оману. Так от, у нас в Україні є Департамент Державної виконавчої служби при Міністерстві юстиції України, який зобов'язаний займатися, згідно закону про виконавче провадження, зобов'язаний займатися стягненням, виконанням рішень і стягненням, в тому числі з держави Україна і з інших держав, і виконувати рішення суду, які винесені проти них. І цей департамент на сьогоднішній день, замість того, щоб займатися своїми прямими обов'язками, чиновники починають розводити різну трахомуть, вводити людей в оману і казати, що ці рішення не можна виконати, що їх неможливо виконати там і так далі, і тому подібне. І для того, щоб це все припинити, то роз'яснюю наступне. Коли ви отримуєте виконавчий лист, вам потрібно звернутися до Департаменту примусового виконання рішень Міністерства юстиції України. Бо саме на нього покладений обов'язок виконувати рішення суду. Це перше, що вам необхідно зробити. Друге, в самій заяві про виконання, про прийняття до Виконання виконавчого листа, потрібно нагадати, що 1 вересня 2023 року набула чинності Гаазька конвенція про визнання та виконання іноземних судових рішень у цивільних справах, яка була підписана від імені України 4 березня 2020 року, тобто ще до війни, на підставі розпорядження Президента України від 3.03.2020 року, знову ж таки до повномасштабної війни, тобто це було ще в 2020 році, номер 171/2020-РП і ратифікована державою Україна законом України номер 2342-9 Римський від 01.07.2022 року. Тобто ця конвенція була Міжнародна Гаазька конвенція про визнання і виконання іноземних судових рішень, вона була ратифікована ще в 2020 році прийнята і ратифікована в 2022 році. Про що вона говорить? Про те, що будь-які активи держави Російської Федерації за кордоном при пред'явленні виконавчого листа і рішення суду, а перекладом зобов'язана займатися хто? Державна виконавча служба Департаменту Міністерства юстиції України не має жодного покладеного законом обов'язку перекладати рішення суду або виконавчий лист на людину. І всі ті вимоги, які там ставлять ті адвокати, юристи і так далі, вводять в оману людей, вони є явно і очевидно незаконні. Саме Департамент виконання судових рішень при Міністерстві юстиції України зобов'язаний пред'являти ці виконавчі листи, якщо в нас в Україні не вистачає грошей арештованих чи активів, чи чого там Російської Федерації для стягнення на виконання рішення суду. Саме на них покладений обов'язок перевести це рішення суду, перевести виконавчий лист, пред'явити його в іншу державу до виконання. Але хотів би звернути увагу на те, що чиновники настільки знахабніли, що вони ті арештовані кошти, вони вже прямо сидять з ложками і чекають, щоб привласнити собі. Вони навіть не зацікавлені в тому, щоб виконати рішення суду, винесене іменем держави, і виплатити людям кошти. І тому всі ті інсинуації, які точаться навколо тих рішень судів, що їх неможливо виконати, що їх повинна людина перекладати, що вона повинна десь там звертатися, комусь там давати відкати чи взятки там і так далі, тому подібне, є банальним незнанням законів, а закони на планеті діють. Є у нас ООН, є міждержавні конвенції, які виконуються, які держави зобов'язані виконувати. Тому будьте добрі, нічого там не вигадуйте. Процедура проста. Пред'явили лист до виконавчого до виконання, і через півроку у вас виникає право стягнути з держави України, якщо рішення суду не виконано, Оскільки виконання судового рішення є складовою права на справедливий суд у відповідності до статті 6 Міжнародної конвенції з прав людини. Тому через півроку у вас виникає право подати на державу Україна позов про стягнення моральної шкоди за порушення права на справедливий суд. Чим і користуйтесь? Користуйтесь ті знання, які я даю у вільний доступ, позов, який я сформував, і звичай усталений, який вже є в українському і міжнародному праві. Користуйтесь своїми правами, захищайте свої права, оскільки якщо ви не будете захищати свої права, то держави вас зімнуть. Просто зімнуть. Ви будете рабами держав рано чи пізно, якщо не будете захищати свої права. І тому підписуйтесь на канал, оскільки правди вам в такому ракурсі просто доступно. А як я звертав увагу, що фундаментальною ознакою права є його простота. Дякую за увагу.